Американського мільярдера Джеффа Безоса звинуватили у схилянні колін перед Дональдом Трампом. Справа в тому, що одна з найпопулярніших американських газет Washington Post, що належить Безосу, вперше за 36 років відмовилася підтримувати жодного з кандидатів у президенти США. Реакція аудиторії не змусила довго чекати. За 4 дні понад 200 тисяч читачів скасували свої платні підписки на знак протесту. Докладніше далі. Як повідомляє NPR з посиланням на двох співробітників газети, у той час як редакційна колегія Washington Post вже підготувала і планувала опублікувати редакційну статтю на підтримку віце-президентки Камали Гарріс, Безос особисто ухвалив рішення не підтримувати жодного з кандидатів. Варто зазначити, що це справило негативне враження не лише на читачів газети, які почали масово скасовувати підписку на видання, публікуючи у соцмережах гасло газети «Демократія вмирає у темряві». Не підтримали рішення Безоса і працівники газети. Так, Роберт Каган, головний редактор Washington Post, подав у відставку у п'ятницю, а двоє членів редакційної ради видання Молі Робертс і Девід Хоффман заявили, що виходять зі складу редколегії. Ще 11 оглядачів Washington Post підписали статтю, яка засуджує рішення Безоса. «Ми фактично схиляємо коліна перед Дональдом Трампом, тому що боїмося того, що він зробить», сказав Каган, зазначивши, що представники аерокосмічної компанії Безоса Blue Origin мали зустріч із Трампом через кілька годин після того, як його рішення стало публічним. Втративши близько 8% від 2,5 мільйонів передплатників цифрової та друкованої версії видання, власник газети вирішив прояснити свою позицію. За словами мільярдера, підтримка кандидата в президенти нічого не дає, щоб схилити шальки терезів на виборах, адже жоден невизначений виборець у Пенсильванії не скаже «я прийму підтримку газети А». Що насправді дає підтримка, так це створює відчуття упередженості, сприйняття відсутності незалежності. Відмова від них – принципове рішення, і воно правильне. Шкода, що ми не зробили цього раніше, в момент більш далекий від виборів і пов'язаних із ними емоцій. Це було неадекватне планування, а не якась продумана стратегія, заявив Безос. Варто зазначити, що аналогічні рішення ухвалили редакції ще двох великих американських видань. Так, американський мільярдер Патрік Сінсян, власник газети Los Angeles Times, що підтримувала всіх кандидатів у президенти від Демократичної партії з 2008 року, заявив, що замість традиційної для таких випадків редакційної колонки буде проведено фактичний аналіз усіх позитивних і негативних дій обох кандидатів за час їхнього перебування у Білому домі. Своєю чергою представник USA Today Ларк Марі Антон заявив, що його видання також вирішило не підтримувати жодного з кандидатів у президенти і натомість зосередиться на наданні читачам, цитуємо, важливих фактів і достовірної інформації, необхідної їм для ухвалення обґрунтованих рішень.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.